Пашунь, я йду робити тебе зіркою. А ну-ка тримай. Давай зараз покажеш нам коврик два на три по суперрозпродажу. Бомбезний. А ну-ка візьми мікрофончик. Так от тобі раз, красавчик.
Отако раз.
Давай, два на три, овал по суперрозпродажу. Вони тільки прийшли. Ще навіть не було відео. Хлопці, виймайте їх тільки з машини. Давай тут во гарно, тут чистенько. Тут а...
Ви дивіться, яка краса.
І цей, цей супер килимочок буде по супер ціні. Ох! А ну-ка пару слів.
Бомба! З- Беріть, не, по, не пожалієте.
Бомба! Шикарний. два на три. два на три овальний цей килимочок. Ми їх забрали всі зі складу. Просто бомбезно. Всі зі складу забрали. Нам фабрика зробила супер знижку. Ми робимо його три з половиною, два на три. Крутий килим. Подивіться, яка краса. Просто бомбезна. Вони тільки в нас і в Майкла Джексона. І можуть бути у вас, і в Україні. Подивіться, які красивенники.
Звертайтесь.
два на три по суперзнижці. Суперзнижка. Основа коврова. Коврова основа. Подивіться, фабрика Туреччина з коротенькою бахромою. Всі килимочки забрали ми. Ціна три з половиною, два на три.